Події роману відбуваються в антиутопічному майбутньому, де книги заборонені, а пожежники не гасять вогонь, а підпалюють будинки, в яких знаходяться книги. Це суспільство побудоване на споживанні і розвагах. Люди не замислюються про своє життя, у них немає глибоких почуттів, а уряд контролює інформацію через телебачення та ЗМІ. Головний герой Гай Монтег працює пожежником і виконує свою роботу без запитань. Він насолоджується тим, як горять книги, відчуваючи задоволення від яскравого полум'я. Одного вечора, повертаючись додому, Монтег зустрічає 17-річну Кларісу Маклеллан, дівчину, яка не схожа на інших. Вона допитлива, любить природу, запитує, чи щасливий він, і розповідає, що раніше пожежники гасили пожежі, а не розпалювали їх. Її слова залишають у душі Монтега незрозуміле відчуття сумніву. Після цієї зустрічі він приходить додому і бачить свою дружину, Мілдред, яка лежить у навушниках із мушлями, пристроями для прослуховування програм. Вона емоційно порожня і одержима інтерактивним телебаченням, яке замінює їй справжнє життя. Цієї ночі вона намагається накласти на себе руки, прийнявши забагато таблеток снодійного. Монтег викликає спеціальну службу, яка без жодних емоцій відкачує її кров і вводить нову, після чого вона прокидається, нічого не пам'ятаючи. На ранок Мілдред прокидається так, ніби нічого не сталося. Вона не пам'ятає нічних подій і повертається до звичного перегляду інтерактивних шоу, повністю занурившись у світ екранів. Протягом наступних днів Монтег кілька разів зустрічає Кларісу, яка ділиться своїми думками про життя. Вона розповідає йому, що люди перестали говорити про важливе, не дивляться на зірки і не слухають один одного. Одного дня Кларіса зникає, Монтег дізнається, що її збила машина. Монтег стає все більш розгубленим і пригніченим. Він починає відчувати внутрішній конфлікт щодо своєї роботи. На черговому виклику вони приїжджають до будинку літньої жінки, яка відмовляється покидати свої книги. Жінка підпалює себе разом із книгами, воліючи померти, ніж жити в світі без них. Перед тим, як підпалити будинок, Монтег краде одну з книг. Це не перший раз, у нього вдома вже є схованка, але він ще ніколи не читав їх. Наступного ранку він не хоче йти на роботу і почувається хворим. Його мучать думки про жінку, яка згоріла заради книг. Його начальник Бітті приходить до нього додому. Він знає, що Монтег сумнівається, і розповідає йому про те, чому книги були заборонені. Бітті пояснює, що книги викликали суперечності, робили людей нещасними, тому суспільство саме вирішило відмовитися від них. Бітті дає Монтегу день на те, щоб повернути викрадену книгу, інакше його буде покарано.
Після того, як Бітті йде, Монтег показує книги Мілдред, але вона не розуміє його хвилювання і боїться. Монтег не знає, що робити, і вирішує звернутися за допомогою до Фабера, старого професора, якого зустрів колись у парку. Фабер спочатку боїться, але зрештою погоджується допомогти. Він дає Монтегу мініатюрний пристрій для зв'язку. Монтег повертається додому і знаходить у вітальні дружину з її подругами, які бездумно обговорюють політику й телешоу. Не витримавши, він читає їм уривок з книги. Одна з жінок починає плакати, інші розгублені та сердиті. Після цього жінки тікають, а Мілдред злиться на Монтега. Вона вважає, що він зіпсував їм вечір. Наступного дня Монтег приходить на роботу, і вони отримують виклик на підпал будинку. Коли вони приїжджають, він бачить, що це його власний дім. Бітті наказує Монтегу самому підпалити свій будинок. Монтег, розлючений і зраджений, підпалює будинок. Він бачить, як у вікнах згорають книги. Поки будинок палає, Бітті провокує Монтега, знущається з нього, принижує і каже, що книги ніколи не зроблять його щасливим. Бітті знаходить мініатюрний навушник, через який Фабер говорить із Монтегом, і жорстоко ламає його, розуміючи, що за ними стежать. У відчаї та гніві Монтег направляє вогнемет на Бітті і підпалює його. Вогонь охоплює його тіло, але він стоїть нерухомо, навіть не кричачи. Монтег, розуміючи, що його тепер переслідуватимуть, тікає з місця злочину, але механічний пес кидається за ним. Пес наздоганяє його і встигає впорснути голку з отрутою в його ногу. Відчуваючи, як вона паралізує його, Монтег направляє вогнемет і знищує механічного пса. Зрозумівши, що поліція оголосила його головним ворогом, він вирішує втекти до Фабера. Монтег пробирається через нічне місто, уникаючи патрулів, і приходить до Фабера, просячи допомоги. Фабер допомагає йому переодягнутися, дає старий костюм, змочує його алкоголем, щоб приховати запах, і радить бігти до річки. Монтег залишає Фабера і, тікаючи, ледве не потрапляє під машину, коли група молодиків намагається збити його навмисно. Він нарешті дістається річки, стрибає у воду і пливе, залишаючи місто позаду. Монтег пливе річкою, дивлячись на зірки, і відчуває полегшення вперше за довгий час. Нарешті він виходить на берег і опиняється в лісі, де панує тиша і темрява.
Він зустрічає групу людей біля вогнища. Це втікачі, які зберігають книги в своїй пам'яті. Один із них, чоловік на ім'я Гренджер, пояснює, що кожен із них вивчив на пам'ять якусь книгу. Гренджер розповідає, що світ колись зміниться, і їхні знання допоможуть його відродити. Десь далеко чується вибух, місто, яке Монтег покинув, знищене атомною бомбою. Монтег усвідомлює, що цивілізація, яку він знав, щойно перестала існувати. Гренджер каже, що тепер у них є шанс побудувати новий світ на руїнах старого. Гренджер розповідає легенду про Фенікса, птаха, що згорає у вогні, але завжди відроджується. Він порівнює людство з Феніксом, що знову і знову знищує себе, але щоразу має шанс відродитися. Монтег усвідомлює, що тепер він не просто втікач, він носій знань, які допоможуть побудувати новий світ. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався цей переказ, не забудьте написати в коментарях, яку книгу ви хочете побачити наступного разу. Ваші ідеї дуже важливі. До зустрічі у наступних відео.